Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на Луцькому авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі на сайтах з продажу автомобілів та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій. Разом гарного всім перегляду. Volkswagen Caddy. Свіжа пропозиція на ринку. Автомобіль 16-го року, модельний 17-й, 2-літровий дизельний двигун, без підфарбувань за ціною 14 900 доларів. Бачимо німецькі і транзитні номерні знаки. Довга база. Ось такий варіант. Так, поруч одразу покажу вантажний Рено Трафік в довгій базі. Автомобіль 2008 року, 423 тисячі пробігу. За ціною 8200 доларів. Цільнометалевий кузов, довга база. Volkswagen Caddy. Так, автомобіль по опису з Німеччини 2006 року, оригінальний пасажир, двигун 1,6, бензин рідко зустрічаємо. 236 тисяч пробігу, комплектація Life за ціною 7150 доларів. Контакти бачимо. Ось такий вигляд по салону. Чорний колір, звичайна база. Вантажний Volkswagen Transporter 18-го року Т6, без підфарбувань. Двохлітровий дизельний двигун, 254 пробігу, пишуть оригінальний. Ціна, якщо не помиляюсь, 18 500 доларів.
Довга база. Так, ще маємо два каді, один і другий, зараз покажу. В новішому кузові. Так, 16 рік, 2.0 дизель, Максі база, 250 пробігу, за ціною 16 200 доларів. Чорний колір в Максі базі. Парктроніки також є. Так, кого цікавить, телефонуємо, покажу ще біленький варіант. Ось він тут поруч. <clears throat> Ось такий. Також подовжена. Подовжена база, так. Кузов Максі, 19 рік, 2.0 дизель, 214 пробігу за ціною 19 300 доларів. Семимісна версія, контакти бачимо. Ось такий варіант. Так, йдемо далі. Так, друзі, знайшов ще вам такий екземпляр Opel Vivaro. І там транспортер свіженький. Автомобіль 15-го року, 1,6 дизель, шестимісна версія. Є камера, навігація. Автомобіль вартістю 14 950 доларів. Контакти бачимо. Механічна коробка передач. Максі кузов. Ось такий апарат. Сюди б ще двохлітровий дизель і ціни б не було. Форкоп, парктроніки, все є. Краса. Так, кого цікавить більше інформації, телефонуйте до продавця. <clears throat> У нас ви можете замовити повну технічну перевірку такого автомобіля, якщо вас беруть сумніви. Так, Volkswagen Transporter на реєстрації. Довга база в класному кольорі. Т6 Грузпас 16-го року, 2.0 дизель, 311 пробігу з автоматичною коробкою передач. Вартість авто 22 500 доларів. Контакти є, він код фіксує, дивіться, який колір. Так, якщо цікава детальна інформація, дзвонимо до продавця. Тут шкіряний салон бачимо. Ось такий автомобільчик.
Рено Кенго два варіанти. Значить, перший 2008 рік, 1,5 дизель, 230 пробігу за ціною 7600 доларів. Контакти бачимо, за словами продавця, автомобіль в рідній фарбі. Так, поруч варіант в коричневому кольорі. Такий симпатичний автомобільчик. 13 рік, 7-місна версія, 230 пробігу за ціною 10 800 доларів. Такий салон з парктроніками та форкопом. Peugeot Expert. Такий автомобільчик. Так, 12 рік, 2.0 дизель, 283 пробігу, восьмимісний пасажир. 12 800 доларів. Такий салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Так, навпроти Volkswagen Caddy досить багато сьогодні на ринку. Такий варіант в подовженій, якщо не помиляюсь, базі. Зараз подивимось, 9 рік, 1,9 дизель, 260 пробігу, за 9100 доларів. Така машинка. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Рено Кенго та Рено Трафік. Кенго 14 року, 1,5 дизель, за ціною 10 тисяч доларів. Тканинний салон, оригінальний пасажир з форкопом. Так, по трафіку. Трафік оригінальний вантажу пасажир, мені так виглядає, зараз глянемо. 11 рік, 2,5 дизель, 197 пробігом, пасажир 6 місць. За ціною 13 850 доларів.
Так, з дубль-кабіною. Ford Transit в такому яскравому кольорі. Бюджетна пропозиція. Автомобіль 2005 року, 230 пробігу на механіці. Семимісна версія за ціною 6100 доларів. З двохлітровим дизельним двигуном. Контакти бачимо. Якщо когось цікавить, телефонуйте, отримаєте більш все детально. Сидіння є. Сидіння є. Рено Кенго. Звичайна база. Оригінальний пасажир. 12 рік, модельний 13, 1,5 дизель за ціною 8750 доларів. Контакти є. Ось такий салончик, чистенький, акуратний, оригінальний пасажир. Citroen Berlingo в довгій базі. Автомобіль 9-го року за ціною 5400 доларів. 1,6 дизель, 260 пробігу. Рено Трафік у звичайній базі. Свіжопригнаний 15-го року, пасажир 8 місць, 1,6 дизель, 179 пробігу в рідній фарбі, 14 700 доларів. Рено Кенго. 10 рік, 1,6 газ, бензин, 228 пробігу. За ціною 7350 доларів. Автомобіль 10-го року випуску.